So start on that camera.
Коли ми вперше зустрілись у дві тисячі шостому році протягом одного з його книжкових турів, я ще ніколи не брав інтерв'ю в колишнього президента. А от для Джиммі Картера це був далеко не перший досвід давати інтерв'ю. Це не вперше для вас, чи не так?
Ні, це не вперше для мене.
За майже два десятиліття і десятки особистих інтерв'ю Картер став не просто предметом моїх новин. Він став другом для мене та моєї родини і навіть проводив час із моїми дітьми, включаючи мого старшого сина Лукаса.
I want to shake hands with you. Your father.
Я хочу потиснути вам руку. Ваш батько один із моїх найкращих друзів. Вам він теж подобається? То він хороший батько чи ні?
Моє бажання краще зрозуміти життя та спадщину тридцять дев'ятого президента привело мене на заходи та симпозіуми по всій країні, які організовував Центр Картера, його некомерційна організація, що діє по всьому світу. Так я познайомився з пунктуальною людиною, яка більше зацікавлена в конкретних результатах, ніж в суспільній думці чи політиці. Він був надзвичайно скромним і терплячим громадянином світу, який знаходив час для будь-кого, хто хотів з ним зустрітись. Я також збирав та читав книжки, які написав сам Картер, чи які були написані про нього, і часто відвідував Плейнс, Джорджія, щоб побачити, як він викладає у недільній школі
Since we are given this free gift of God, we should be what? Joyful and happy and thankful, right?
і бере участь у подіях, організованих його рідним містом.
Коли я викладаю, Плейнс процвітає.
Спочатку я нікого не знав у Плейнс, окрім колишнього президента та його дружини, колишньої першої леді Розалін Картер. Але його близькі зустріли мене наче сусіда, і з роками у нас зав'язались дружні стосунки, які зберігаються й сьогодні.
You see what my family was like.
Ви бачите, якою була моя сім'я. Хіба ви всі не здивовані, що я став президентом?
Моя дружба з Картером призвела до проведення мною панельних дискусій і участі в зборах у мерії, особистих вечерях, поїздках на риболовлю та підписання книг по всій країні.
I saw the clip about releasing the sea turtles.
Я бачив відео про звільнення морських черепах.
That must have been exciting.
Це, мабуть, було захоплююче, чи не так?
I saw the clip about releasing the sea turtles. That must have been exciting.
Я був там разом з моїми внуками та правнуками.
Це все було під час наших напіврегулярних ексклюзивних інтерв'ю, які охоплювали все – від забутих тропічних хвороб до миру на Близькому Сході.
Leaving the White House
Залишити Білий дім, здається, було найкращим, що могло з вами статись.
to you,
В той час я так не думав, але так і вийшло.
Тоді я зрозумів, що саме було важливо для Картера і чому. Ви надаєте голос і інформуєте людей, які інакше б не мали голосу.
Important part of the Carter Center is to, is to bring some publicity.
Для центру Картера важливо говорити про тяжке становище людей, яких інакше б ігнорували.
Дехто може подумати, що моя дружба з Картером могла завадити мені об'єктивно говорити про нього. Водночас я не уникав із ним складних та суперечливих тем.
their contention is that um,
Є думка, що сам факт, що ви відвідуєте Хамас, надає легітимність тому, як вони поводяться і що вони роблять.
You visit with Hamas provides legitimacy um, to the way that they behave and they act.
You know, first of all, my visit didn't
По-перше, мій візит нікого не легітимізує чи делегітимізує.
anybody.
Наша дружба також не завадила мені висвітлювати важкі моменти з життя Картера, наприклад, його заяву у дві тисячі п'ятнадцятому році, що він хворий на рак, який загрожував його життю.
I wanted to ask, what has been the most
Що було найважчим в цій новині для вас?
Операція на печінці була досить масштабною. Наскільки я розумію, вони видалили приблизно одну десяту моєї печінки.
Президент Картер пережив боротьбу із раком, але на цьому його проблеми зі здоров'ям не припинились. Попри падіння та перелом стегна у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Картер не скасував наше інтерв'ю напередодні свого дев'яностоп'ятиріччя.
Вітаю, Кейн.
Добрий ранок, президенте Картера. Як ви?
Я добре. Прекрасно виглядаєш сьогодні вранці.
Але не так добре, як ви. У дві тисячі одинадцятому році син президента Картера Джеф написав книгу, в якій описує походження своїх батьків. Читаючи її, я зрозумів, що маю ще сильніший зв'язок із президентом Картером. Ми пов'язані через моїх одинадцятих прадідів, одних із перших поселенців Род-Айленда. І Джиммі Картер був моїм дев'ятим чотириюрідним кузеном. Джиммі Картера також пам'ятають як фермера, який вирощував арахіс, підводника, губернатора, художника, рибалку, лауреата Нобелівської премії миру, тесляра та гуманітарія. Про нього часто говорять як про найкращого колишнього президента.
Так, але мені це не подобається. Він був прекрасним президентом. Люди про це дізнаються.
Джиммі Картер завжди буде для мене найкращою людиною, яку я коли-небудь зустрічав, і коли-небудь матиму щастя називати моїм другом. Дякую, що дали нам стільки часу.
Thanks for giving us so much time and it's always great to talk to you.
Я радий. Завжди радий говорити з тобою, Кейне.
We always welcome the chance to talk to you.
Ми завжди раді можливості поговорити з вами, президента Картера.
I always like to be with you. Ask some very good questions, and I enjoy your
Завжди радий. Ви ставите дуже хороші питання, і я радий нашим розмовам.
Thank you very much for joining us at Voice of America.
Дякую вам дуже.
Always good to be with you.
Радий бути з вами також, президенте Картера. Кейн Фарабо, Олексій Коваленко, Голос Америки.